Друзі, всім вітання! З вами Бондар Андрій. Сьогодні у нас четверте листопада, я знаходжусь біля Вінницького авторинку. І що це значить? Це значить, що ми будемо дивитися автомобілі, подивимося, скільки вони коштують та взагалі які тут варіанти є. Тому всіх ласкаво запрошую до перегляду, ну а ми починаємо. Сьогодні на авторинку доволі людно, доволі багато машин. Давайте почнемо з цього першого ринку і будемо дивитись, в принципі, всі автомобілі без бюджету якогось. І починаємо ми з Renault Megane дві тисячі вісімнадцятого року випуску, один і п'ять дизель, сто сорок дев'ять тисяч пробігу і ціна тринадцять п'ятсот. Renault Scenic дві тисячі дванадцятого року випуску, один і п'ять дизель, двісті сімнадцять тисяч пробігу і ціна сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Renault Megane дві тисячі дванадцятого року випуску, теж один і п'ять дизель, в кузові хетчбек, двісті сорок тисяч пробігу, ціна шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Renault Megane дві тисячі тринадцятого року випуску, один і п'ять дизель, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу, ціна цього автомобіля дев'ять п'ятсот. Dacia Sandero дві тисячі дванадцятого року випуску, один і два бензин, сто п'ять тисяч пробігу і ціна п'ять сімсот. Subaru Forester дві тисячі дванадцятого року випуску, двохлітровий бензин, газ-бензин, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу і ціна цього автомобіля дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, десять тисяч доларів за повнопривідний автомобіль. Volvo ві п'ятдесят дві тисячі десятого року випуску, один і шість дизель, двісті одинадцять тисяч пробігу, сім п'ятсот п'ятдесят ціна. Гарненька Mazda така є, сі ікс п'ять дві тисячі тринадцятого року випуску, два і два дизель, двісті тисяч пробігу, п'ятнадцять шістсот ціна на автоматі. Opel Astra дві тисячі тринадцятого року випуску, один і шість газ бензин, сто тридцять сім тисяч пробігу і ціна цього автомобіля сім двісті. Honda сі ар ві дві тисячі дванадцятого року випуску, два і два дизель, двісті одна тисяча рідного пишуть пробігу і ціна цього автомобіля п'ятнадцять двісті. Mitsubishi Pajero дві тисячі сьомого року випуску, трьохлітровий бензин, сто тридцять тисяч пробігу і ціна десять п'ятсот. Nissan Qashqai дві тисячі дванадцятого року випуску, один і п'ять дизель, двісті тридцять тисяч пробігу, десять п'ятсот. Kia Sportage дві тисячі тринадцятого року випуску, один і сім дизель, сто двадцять шість тисяч пробігу, чотирнадцять двісті. Toyota Avensis дві тисячі четвертого року випуску, один і вісім бензин, сто дев'яносто шість тисяч пробігу за шість двісті. Mercedes S-класу дві тисячі третього року випуску, три і два дизель, двісті двадцять вісім пробігу, вісім сто. Volkswagen Tiguan дві тисячі вісімнадцятого року випуску, двохлітровий дизель, сто дев'яносто тисяч пробігу і ціна цього автомобіля двадцять шість п'ятсот.
Citroën Picasso дві тисячі дев'ятого року випуску, один і шість бензин за шість п'ятсот. Audi а чотири дві тисячі третього року випуску в кузові універсал, один і вісім бензин, двісті сімдесят одна тисяча пробігу за шість двісті. І ще одна Audi відразу дев'яносто дев'ятого року випуску, два і п'ять дизель за чотири сто п'ятдесят. Volkswagen Touran дві тисячі четвертого року випуску, двісті двадцять пробігу, один і шість бензин, пишуть в рідній фарбі, шість триста. Golf Plus дві тисячі шостого року випуску, двісті двадцять дві тисячі пробігу, один і шість бензин і ціна цього автомобіля шість п'ятсот. Golf п'ять дві тисячі восьмого року випуску, двісті тридцять шість пробігу, один і шість бензин за вісім тисяч доларів. І ще один п'ятий Golf дві тисячі шостого року випуску, один і шість бензин, двісті два пробігу за шість п'ятсот. Гарний сіренький Гольф. Нагнали хлопці гольфів. дві тисячі восьмого року цей гольф. Також один і шість бензин. Це найкращий двигун, в принципі, на них. сто вісімдесят вісім пробігу за сім вісімсот п'ятдесят доларів. Nissan Qashqai дві тисячі сімнадцятого року випуску. Всього лиш п'ятдесят чотири тисячі пробігу. І ціна цього автомобіля п'ятнадцять дев'ятсот. Geely Emgrand дві тисячі тринадцятого року. два літра бензин, п'ятдесят вісім тисяч пробігу за шість вісімсот. Далі в нас тут дві Toyota Avensis. Давайте почнемо з цієї. Чорненька дві тисячі четвертого року випуску, один і вісім бензин, двісті двадцять три пробігу за шість двісті. І сіренька дві тисячі п'ятого року випуску, двохлітровий бензин, двісті двадцять три пробігу за шість сто. Renault Megane дві тисячі п'ятого року випуску, один і п'ять дизель, двісті дев'яносто пробігу за чотири шістсот. Golf шість дві тисячі десятого року випуску, один і шість бензин і ціна цього автомобіля сім дев'ятсот п'ятдесят доларів. Renault Megane дві тисячі чотирнадцятого року випуску, один і п'ять дизель, сто сімдесят тисяч пробігу, дев'ять дев'ятсот, пишуть ідеал. Шкода Octavia дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, один і шість дизель за чотирнадцять тисяч доларів. Volkswagen Golf п'ять дві тисячі сьомого року випуску, один і шість бензин за шість шістсот п'ятдесят доларів. Honda Accord дві тисячі дванадцятого року, двохлітровий газ-бензин за одинадцять тисяч триста доларів на автоматі. Шкода Octavia дві тисячі десятого року випуску, один і шість дизель, двісті, ой, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, не фарбована за сім вісімсот. І одразу ще одна Шкода Octavia дванадцятого року випуску, двохлітровий дизель, двісті двадцять чотири тисячі пробігу за дев'ять триста. Volkswagen Passat в бе сім кузові, дві тисячі тринадцятого року випуску, один і вісім бензин за десять тисяч вісімсот доларів. І ще така Шкода на автоматі дві тисячі шостого року випуску, один і шість бензин, сто дев'яносто сім тисяч пробігу за сім тисяч доларів. Passat бі шість дві тисячі шостого року випуску, двохлітровий дизель на автоматі ді ес джі, двісті сімдесят сім тисяч пробігу за вісім тисяч п'ятдесят доларів. Hyundai Tucson дві тисячі сьомого року випуску, двохлітровий газ-бензин, сто шістдесят вісім тисяч пробігу за сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Golf п'ять дві тисячі четвертого року випуску, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу, один і чотири бензин за п'ять сімсот. Golf п'ять в універсалі дві тисячі сьомого року випуску, один і шість бензин, сто шістдесят шість тисяч пробігу за шість вісімсот. Opel Zafira дві тисячі шостого року випуску, один і вісім бензин, двісті двадцять одна тисяча пробігу за шість тисяч доларів. Volkswagen Passat бі вісім дві тисячі шістнадцятого року випуску, двохлітровий дизель, двісті тридцять тисяч пробігу за чотирнадцять тисяч вісімсот доларів. Opel Zafira дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, один і шість дизель, сто дев'яносто пробігу за дев'ять п'ятсот. Golf п'ять дві тисячі шостого року випуску, один і шість бензин, двісті одна тисяча пробігу за шість триста з торгом. Renault Clio дві тисячі чотирнадцятого року випуску, один і п'ять дизель, двісті сорок дві тисячі пробігу за сім тисяч доларів. Ось такий яскравий є четвертий Golf, один і шість бензин дев'яносто восьмого року випуску, на механічній коробці передач за чотири шістсот. Audi к'ю сім дві тисячі сьомого року випуску, чотири і два бензин, двісті сорок чотири тисячі пробігу за одинадцять чотириста. Toyota Avensis дві тисячі десятого року випуску, два і нуль дизель, сто дев'яносто шість тисяч пробігу за дев'ять триста. Mazda сі ікс п'ять дві тисячі тринадцятого року випуску, двохлітровий бензин, сто сімдесят дев'ять тисяч пробігу за чотирнадцять двісті на автоматі і на повному приводі. Nissan Leaf дві тисячі тринадцятого року випуску, сто сорок дві тисячі пробігу за вісім п'ятсот на білому салоні. І ще один п'ятий Golf дві тисячі восьмого року випуску, один і шість бензин за шість сімсот, двісті двадцять три тисячі пробігу. ВАЗ двадцять один нуль шість вісімдесят дев'ятого року випуску, один і три бензин, шістдесят п'ять тисяч пробігу за дві вісімсот п'ятдесят доларів. Це екземпляр, да? Дивіться, яка гарненька Audi а чотири дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Дизельна, не написано, який двигун конкретно, але ціна шістнадцять п'ятсот. Які гарні диски, да? Вписуються в чорний кольор. Audi а три дві тисячі дев'ятого року випуску, один і шість дизель, двісті тридцять чотири тисячі пробігу за вісім тисяч доларів. Golf п'ять дві тисячі шостого року випуску, один і шість бензин, двісті двадцять пробігу за п'ять вісімсот.
Ціна непогана, до речі. Renault Megane дві тисячі одинадцятого року випуску, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят три тисячі пробігу на автоматі за сім шістсот. Шостий Гольф в універсалі дві тисячі одинадцятого року випуску, один і шість дизель, двісті сім тисяч пробігу за вісім чотириста доларів. Гольф чотири в кузові універсал дві тисячі другого року випуску, один і шість бензин за чотири п'ятсот п'ятдесят доларів. Volkswagen Touareg дві тисячі дванадцятого року випуску, трьохлітровий дизель, все як треба, пробіг не вказаний, ціна двадцять одна тисяча п'ятсот п'ятдесят доларів. Opel Astra дві тисячі шостого року випуску, один і шість бензин, двісті двадцять одна тисяча пробігу і ціна цього автомобіля п'ять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Доволі бюджетний Nissan Leaf дві тисячі тринадцятого року випуску за шість тисяч триста п'ятдесят доларів, сто дев'ять тисяч пробігу. Volkswagen ай ді чотири на вісімдесят два кіловати тут батарейка, двадцять першого вона року, сорок п'ять тисяч пробігу за тридцять дві тисячі п'ятсот доларів. Комплектація Pro. Ось шильдик. Дуже класний колір. Ну і під кінець відео давайте отак просто прогуляємося. Може, ви якусь машинку побачите, може, якась сподобається. От, якщо щось сподобається, телефонуйте мені. Я зможу сюди під'їхати, зробити разовий огляд, подивитися, перевірити машинку на лакофарбове покриття, почитати помилки, оглянути так в цілому стан, що є в комплекті, глянути, які гальма, глянути, яка тут гума і так далі. В комплексі, коротше кажучи, все подивитися і тим самим зекономити вам час, а собі щось трошки заробити. Honda сі ар ві дві тисячі восьмого року випуску, двохлітровий бензин, сто п'ятдесят шість тисяч пробігу за десять вісімсот. Ось такий є ще Жигуль дві тисячі восьмого року випуску за дві п'ятсот. Opel Zafira дві тисячі дванадцятого року випуску, один і шість газ бензин, сто п'ятдесят вісім тисяч пробігу за десять чотириста. Друзі, в принципі, все, але я не всі машини знімав. Я не знімав ті, які я бачив раніше, і також не всі відзняв ті, що були сьогодні. Якщо вас цікавить якийсь конкретний варіант, можете мені написати, може, щось мені гарне підвернеться. А я вам всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, пишіть будь-які коментарі, ставте вподобайки і до нових зустрічей.